Доброго дня, шановні батьки та любі діти! Рада вас вітати на нашому гуртку «Чарівний кубик Фребеля». Як ви вже помітили, наш садочок названий на честь видатного німецького педагога Фрідріха Фребеля. Він створив дитячий садок для дітей дошкільного віку та розробив систему дидактичних матеріалів, які назвав «Дари». Вони представлені дерев'яними коробочками, в яких знаходяться різноманітні геометричні форми та тіла. Рекомендую до більш детального ознайомлення анімовану розповідь «Дитячий садок Фрідріха Фребеля». І сьогодні ми попрацюємо з вами з дарунком номер 7. Не маючи такого набору вдома, ми можемо створити його аналог власноруч, взявши двосторонній різнокольоровий картон та вирізати геометричні фігури за схемою на екрані. Прошу підготувати батьків дані фігури, можна їх зробити трішки більшого розміру, але щоб всі фігури за розміром були однакові, тобто ромбики, кружечки мали один розмір. І коли в нас вже все підготовлено, розпочинаємо наше заняття «Геометричні дива». Малята, подивіться уважно, наш чарівник приніс різні фігури. Розглянемо їх більш детально. Хто знає, як називається ця фігура? Ця фігура називається ромб. Візьміть, будь ласка, ромбик в ручки та спробуємо разом порахувати його куточки. Ось вони дуже-дуже в нас гостренькі. Почали. 1, 2, 3, 4. Розглянемо предмети, які мають форму ромба. Кристал, морозиво, повітряний змій. Наступна фігура – круг. Візьміть, будь ласка, кружечок в ручку та подивимось на нього уважно. Проведемо пальчиком ось так. Нам ніщо не заважає. Куточків наш кружечок немає. Нуль. Нуль куточків. Він не гострий.
Розглянемо предмети круглої форми. Що ви бачите на екрані? Називаємо разом. Гудзик, колесо, апельсин, годинник. Наступна фігура називається трикутник. Ось ці всі фігурки, вони є трикутниками. Розглянемо кожен з них. Цей трикутник називається рівнобедрений. У нього дві сторони, ось вони позначені червоними рисочками, рівні, дві сторони однакові. Цей трикутник називається рівносторонній. У нього всі сторони рівні, тобто всі сторони мають однаковий розмір. Цей трикутник називається різносторонній. У нього всі сторони різні за довжиною. Знайди у себе такий трикутник та покажи його. Розглянемо предмети, які мають трикутну форму. Парус корабля, іграшка пірамідка, ялинка та скибка кавуна. Наш чарівник пропонує нам трішки відпочити та пограти в пальчикову гру метелики. Підготуйте свої ручки та повторюйте разом зі мною. Ми метелики чудові, маєм крильця кольорові, над квіткою літаємо, крилами махаємо. А тепер давайте ще раз. Ми метелики чудові, маєм крильця кольорові, над квіткою літаємо, крилами махаємо. Молодці, трішки відпочили. Тепер, щоб почати конструювати з наших фігур, нам потрібно спочатку відгадати загадку. Послухайте уважно та скажіть, що ж це? У вафельну хатинку вселилась смакота, духмяна і солодка, холодна і густа. Здогадались? Це ж морозиво, так.
Тепер, щоб сконструювати морозиво, знайдіть у себе три кружечки та два різносторонні трикутники. Спробуйте викласти їх за зразком. Наступна загадка – послухай та відгадай. Має гарні пелюстки, стан стрункий та вроду і дарує нам духмяну насолоду. Здогадались, що це? Квітка. Щоб сконструювати квітку, візьміть 6 ромбиків, які у вас є. Спробуйте викласти ромбики за зразком. Слухаємо наступну загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. А тепер ще одна загадка. Слухаємо та відгадуємо. Гострі кігті, тонкий слух. Хто на мишок має нюх? Догадались? Це котик. Щоб збудувати котика, візьми один ромбик та два рівнобедрені трикутники. Для лисички візьми один ромбик та два рівносторонні трикутники і виклади їх за зразком, як показано на екрані.
Ну що ж, малята, сподіваюся, у вас все отрималося. Потренуйтеся ще трішки та вишліть свої успіхи вихователям. До нових зустрічей, малята!